Доволі цікавим виявилось пленарне засідання 21-ї сесії Чернігівської обласної ради. Одним із найбільш дивних питань, які порушували на сесії, стало звернення з приводу буцімто рейдерського захоплення аграрної фірми «Земля і воля» бобровицького мільйонера-латифундиста Леоніда Яковишина. Це питання з руки вніс на порядок денний підлеглий уже згаданого мільярдера депутат від політичної партії «Рідний дім» Василь Нестерук.
Вчора всі, значна частина людей <clears throat> ознайомились з зверненням Леоніда Григоровича Яковишина до президента України. Також він надіслав звернення до депутатів обласної ради, щоб депутати обласної ради підтримали це звернення.
Річ у тім, що Леонід Яковишин опублікував у своїй соціальній мережі дивакувате звернення, в якому йдеться про те, що буцімто готується рейдерське захоплення ТОВ «Земля і воля», в якому він звинувачує народного депутата України від Чернігівщини Бориса Приходька, силовиків і навіть представників Офісу президента.
Мені достеменно відомо про те, що найближчим часом запланований рейдерський наїзд на наше підприємство. Вони планують арештувати наші рахунки, техніку, елеватори, повністю паралізувати роботу господарства, залишивши бюджет без податків, а людей без зарплати і впевненості в завтрашньому дні.
Жодних доказів чи документів, які бодай якось підтверджували б правдивість цих звинувачень, ні Леонід Яковишин, ні його підлеглий Василь Нестерук не надали. Народний депутат України Борис Приходько опублікував офіційне звернення, в якому спростовує обвинувачення на свою адресу та зазначає, що буде звертатись до суду, щоб оскаржити ці безпідставні звинувачення та захистити свою честь і гідність. Утім, повертаємось до сесії Чернігівської облради. У зв'язку з тим, що депутатам не роз'яснили суть цієї історії, не надали жодних доказів і, більше того, навіть не зачитали текст самого звернення, чимало депутатів відкликали свої голоси. Обранці обурені маніпуляцією та введенням їх в оману.
Про нібито рейдерське захоплення стало відомо від самого Яковишина. І лише від Яковишина. І мені склалося враження про те, що взагалі ніхто не знає про таку ситуацію, що там щось планується чи відбувається. Тобто, окрім Яковишина, ніхто про це не говорить. Ця інформація з'явилася в інтернеті, в соціальній мережі Facebook. І так же раптово вона з'явилася вчора під час 21-ї сесії пленарного засідання.
Справа в тому, що нам навіть ніхто не роздавав проєктів даного рішення, ніхто з депутатів його не бачив. І, на мою думку, що депутати проголосували, не розібравшись у питанні. Якби їм була чітко донесена повністю ситуація по даному питанню, то я не думаю, що стільки б то набралось голосів.
Наразі відомо, що перші п'ятеро депутатів Чернігівської облради вже відкликали свої голоси. Відповідний документ з'явився в інтернеті.
Уже після сесії були розмови деяких депутатів про те, що вони хочуть подати звернення до голови обласної ради про відкликання своїх голосів тих, хто проголосував за.
Яким чином це буде відбуватися юридично, я вам цього не скажу. Да, є порушення, ну, на мою думку, є порушення про внесення в порядок денного цього питання і про те, що його не висвітлили.
Те, що зараз з'являються заяви від депутатів різних фракцій, які були присутні під час вчорашньої сесії, про відкликання своїх голосів, лежить в площині про те, що депутати наділені правом та законним інтересом про те, щоб рішення відповідного органу ради відбувалося та приймалося у відповідний законний спосіб та порядку законному, щоб воно відповідало вимогам закону, вимогам регламенту ради, а також самому духу закону та верховенства права.
Також депутати наголошують на тому, що в разі реальних фактів рейдерської загрози власники фірми мали б звертатись до правоохоронних органів з відповідними доказами, а не продукувати фейки та влаштовувати спектаклі в обласній раді.